Добрий ранок. Просто стільки емоцій. Хочеться сказати з самого ранку, але купа емоцій ще з ночі. Та я тільки прокинулась. Вже подзвонили бабуся, мама. І зараз іду збиратися на пари. Має бути класний день. І от в мене є така особливість. Замість того, щоб, не знаю, там кричати, пищати, коли я бачу якийсь сюрприз, якийсь подарунок, у мене така затуплена реакція, типу, а, це мені? І я тупо, мене відбирає мову, я не знаю, що сказати. Оце вчора так знову було, коли Андрій зайшов з букетами, з подарунком. І так прикольно, він каже, о 7 вечора, щоб ти була готова сьогодні. А я така, для чого? Такий, ну подивишся. Це так прикольно, він ніби запрошує мене на побачення. Зараз же ж так хлопці не запрошують на побачення. Це колись так було. Тому я вже чекаю вечора і думаю, буде цікаво. Я вам все буду старатися знімати. Все, Аміна Natural Beauty. Встає, встає, встає. Йде в душ і наводити красу. Катя, будеш в моєму влозі.
Я буду в тебе влозі.
Так.
А це не для тебе. Для тебе ось.
Це не для мене. Клас! Це Happy Birthday? О, клас, дякую. Я вже готова. Біжу на пари. Настрій просто, просто супер клас. Покажу вам, що в цій коробці. Качоровська, думаю, багато дівчат знають цей бренд, це круте ательє. Вони вже тепер є і в Одесі, і лише в Києві. Такий крутий шопер. І просто лялечка. Я не можу, як я її давно хотіла. Ось їхній значок.
Клас. Аміна щаслива. Просто подивіться, яка краса. Цю красу мені передали батьки її. Мама, папа, дідусь, бабуся, сестра. Цьом-цьом. Навіть на відстані вміють мене класно привітати.
Аміну привітали з днем народження, але я така сяка її не зняла, бо я теж хотіла її привітати, а не тупо тримати телефон.
Тому, да, емоції після. Коротше, це мені подарувала моя Катя, Настя і Тарас. Так, Катя знімає, Настя вже пішла і Тарас теж вже пішов.
Ну да, у нас просто лекція зараз.
Гуляй, шалена, гуляй. І моя сучка, ну звісно, це вибрала Катя, бо вона зі мною живе. І така, ну що ж, Аміна, Аміна хоче жарт вічно, правда? Так.
Правда, правда.
І що?
Тірамісу. Преміум лікер. Він безалкогольний. В смысле безалкогольний? Він безалкогольний. Отстала. Ну, коротше, Катя не зняла, так що все. Емоції після. Тож ти тільки зараз побачила, що за подарунки. Але ми співали пісню Happy Birthday і... Ну вибачте, вибачте, я просто теж співала. Я навіть сьогодні зробила 2 бали.
Happy birthday to you.
2 бали це непогано. Happy birthday to you, happy birthday, Аміна.
Happy birthday,
Пішли на лекцію.
Йдемо з лекції, дуже цікавої. Ото там люди, які мене вітали, то Тарас, то Катя, і ще ото Настя десь є, але її нема тут. Та, я вже забула подарунки в аудиторії, ну таке, як я. Люди дарують, я забуваю. Так що ми бігали, я вернулася, просила ключ на вахті. Коротше, ціла історія. Вообще, о, чекайте, бо йду на червоний, я привикла, що я в Чемерівцях без світлофорів, понімаєте? І йдемо на наступну пару. Я зараз куплю приємні смаколики для своїх одногрупників, щоб пригостити їх після пари. Доходжу я така додому, от вже відкриваю двері, купа пакунків, руки зайняті. І тут до мене дзвонить телефон. І я дивлюся, дзвонить невідомий номер, ну думаю, хтось типу вітати. І мені дзвонять і кажуть: Аміна, Бортняк, там та, я така, вони, це з комітету Міс Львів. Я така слухаю. Ви пройшли кастинг, чекаємо завтра вас на репетиції. Я прийшла на Міс Львів. Боже, все, радості немає меж. Завтра перша репетиція, я теж буду вам все знімати, тому капець. Ну що ж, я епічно зриваю свій номерок. Да, мене відшили і відправили додому. Вчора мені по телефону говорили, що це вже перша репетиція. Я прийшла, а тут ще кастинг повним ходом. Прийшло купа нових дівчат, яких раніше не було. І мене щось там думали, думали. І в кінці вже сказали, чекаємо в наступному році. Я така, ух! Так що вперед.
Заходь, заходь, не бійся, не бійся, заходь.
То де ви будете сідати? Ви
Ми, наверно, так посерединці сядемо.
сюди повертаємо.
Акуратно, ступенечка.
Так, піднімайте ногу, бо тут так, далі, далі.
Ступенечка.
Нема сходинки?
Є.
Так, знов сходинка.
Угу. Давайте, може, ми десь тут сядемо чи як? Да-да-да.
Присідай.
Ну що ж, Аміна, тобі все сподобалося у сюрпризі, який ми приготовили для тебе?
Дуже все сподобалось, я взагалі не очікувала. Пусти. Коротше, я така заплакана, зашмаркана, що я нічого не можу говорити. Тупо ревіла все відео.
Не весь, але трошки і сміялась. Але ми старалися зробити цей вечір незабутнім для тебе.
Да. Дякую вам.
Привіт,
Зайчик. Дякую.
У нас що? Ну що ж, думаю, Аміна поділиться тим, що ми їй приготували, і розкаже вам більш детальніше вже потім.
Да. Кусочок відео вам покажу, але не все, бо це сімейне відео.
Мій маленький талісманчик, як я тебе дуже все чекала, казала мамі, що тебе родила, бо сонечко моє, ти все мене підтримуєш, ти до мене все дзвониш.
Аміночка, дорогенька моя, любима, кохана, сама найдорожча донечка. І коли ж я лежала в родзалі, папа прийшов, а ти була завернута в пеленки. Тоді ще завивали в пеленки. Дитина народилася і в пеленки закутали, ну, личко було видно. Це був такий, можна сказати, і веселий, і зворушливий момент. Цей день ніхто ніколи не забуде з нашої родини, з нашої сім'ї.
Я коли перейшла в школу, ти завжди до мене приходила. А не для того, щоб мене побачити і порадуватися мною, що я в тебе є взагалі-то, да, а вкрасти мене бутерброд. Можливо, тобі я цього не кажу, але коли ти поїхала вчитися, я за тобою дуже сумую.
Для моїх батьків і для мене ти стала членом сім'ї. Скільки нас разом було поїздок, скільки ми разом з тобою пережили, де ми тільки. І знай, що не тільки Даша може підставляти руки, ну і я.
Амінка, я завжди буду цінувати всі наші з тобою розмови в мене на кухні за чайочком і не тільки.
Для тебе не секрет, що наші стосунки пробували починатися ще в 10 класі, але тоді щось так склалося, що у нас не вийшло. Але в подальшому я пробував шукати когось, підібрати, щоб довірити, так би мовити, своє серце. У мене не вийшло, тому що моє серце від тої миті принадлежало тобі. Я дуже ціную те, що ти заради мене поступила у Львів, зробила такий важливий крок для себе, ну і для наших відносин. Також кожного дня я спішу до тебе додому, бо знаю, що на столі завжди буде чекати мене щось смачне.
Амінка, я завжди буду берегти нашу дружбу і ту валентинку, яку ти подарувала мені в сьомому класі. 2001 рік був дуже крутим. Знаєш чому? Тому що народилась така кучеряшка, як ти.
Рівненько, все хорошо, да? І я посередині кадру. Я впевнений, що сьогодні прозвучало просто безліч приємних слів і привітань в твою адресу.
Але хочу додати лише одне. Будь щасливою, Аміно. Живи яскраво та наповну. Щиро бажаю тобі відвідати просто безліч країн, і щоб я отак листав інсту і бачив Аміна Travel Girl.
А ти мене любиш? А ти мене любиш?
Ні, я тебе кохаю!
Ми трошки посвяткували, вправді.
І направляємося прогулятися ще центром, можливо, подивитися на якісь певні достопримічательності, а тоді будемо йти додому.
Так. Закінчується мій день.
Закінчується день, але найкращий день у її житті, ми старалися.
Найкращий день. А куди ми прийшли?
Ми, коротше, прийшли в Мак, ну, типа, праздник праздником, але надо чогось вкусненького.
Ну ти ж поїв там яловичину чи що?
М'яска, типа, з'їв стейк, всі діла, медіум прожарки, але
Я гусочку з'їла. Чекай, качу.
качечку, качечку. Але надо что-то, бургер, например.
Як без смаку.
Да, мак ванла.
Йдемо до...
Куда идем, куда идем?
Наверх.
Ми йдемо наверх.
Да, але я вирішила не їсти чізбургер на ніч, взяла чай з пряничком.
Зато я вирішив з'їсти два чізбургера.
Ну, підтримуєш сім'ю, щоб був баланс.
Щоб був баланс, равновесие в сім'ї, всі діла.
Дякую, котику. Я це люблю.
Па-пара-пара-пам.
Все, ми йдемо додому, пити шампанське і продовжувати святкувати.
Тобто, в чому виражається продовження святкування?
Пити шампанське і продовжувати святкувати. Завжди залишиться за кулісами.
Ну все, все, хватає.
Сьогодні був дуже-дуже-дуже-дуже класний день. Дуже класний.
Сьогодні був дуже... Стоп, стоп, стоп! <laughs> Почти в стоп. <laughs>
Був капець який класний день, і я дуже щаслива, дуже-дуже-дуже, дуже на емоціях. І я дякую насамперед своєму сонечку, яке знімає, своєму подружці. Дякую всім, хто знімав ото відео. Дякую Родині, батькам, мамі, татові, бабусі, дідусі, сестрі, Настюші, Танюшці, Іванці, Дашці, Діанці, Ромці, Дімкові, Елістеру, Пашці. Я не можу всіх перезвати, кого забула назвати, вибачте. Мені було дуже сьогодні приємно. І, ну, коротше, я дуже щаслива. Все.